Слава Україні, друзі! Ви на YouTube каналі I am Ukrainian twenty-four. Я його незмінний ведучий, незмінний автор Владислав.
Добрий вечір, ведущий.
Сьогодні буду вам розповідати, розп-, <laughs> розповідати, сьогодні буду вам розповідати, показувати а, історію мого життя в США, міні-влог а, про мої здобутки, мої поразки, а, моє життя за бугром під зірково-полосатим прапором. Сьогодні ми їдемо з вами катати в Uber. Ось програма вже. Так, фокусуйся, будь ласка. Все, програма вже запущена. Ось ліфт. Також програма вже запущена. Тож, в випуску розкажемо вам про життя в США, про роботу таксиста, ну і не, роботу таксиста в не сезон. Буду ла-, за-, буду вас просити залишати лайки, залишати коментарі, вподобайки, е- поширювати це відео, адже все, що ми робимо, робимо на потреби наших, нашої України. Іс-, історія, ідея блогу така, що все, що ми заробимо в YouTube, в Instagram, в TikTok, в, не знаю, що де тільки можна, блогер I am Ukrainian twenty-four, тобто я буду передавати всі гроші на потреби України та українців. Два рази вже получали гроші, получали виплати. Ось перший раз скрін з посту з Instagram, зі звітом. Скрін другий, це дві виплати. Зараз йдемо до третьої. Тож перегляд, коментар, вподобайка до цього відео обов'язково вітається. Всі разом ми долучаємося до гарної справи. Програми включені, я йду шукати своїх клієнтів. До речі, записую я на старенький телефон, iPhone ікс ар. Не знаю, скільки років назад він вийшов, п'ять-шість. Ось купив таку петличку для того, щоб звук був ліпший. Зараз побачимо, як то буде відображатися, адже ви всі писали про поганий звук. Купив ось на проводі. Це все ось під'єднано, під'єднано до мене. Тож побачимо, сподіваюся, це покращить якість звука. А, поїхали, новий випуск влогу, нова робота, ну не нова робота, робота в Uber. Ласкаво просимо, поїхали, друзі.
Все, перший клієнт. Е, так, треба завести машину. Перший клієнт готовий. І дивіться, нам ліфт, я тільки що побачив, нам ліфт дає отакий челендж. Ми зараз, якщо, ну, перший клієнт, ось вісім доларів шістдесят чотири центи. Е, перший клієнт готовий. Якщо ми зробимо о, десять, десять тріпів сьогодні, то ми получимо бонусом. А, це пересвіт і жах. То ми получимо бонусів. То ми получимо бонусом п'ятнадцять доларів. А, це приємно, але ми включимо і Uber, і а, ліфт, і будемо їздити на двох. Тільки в Uber зараз я забув зонтик, парасольку вдома. Тому ми в Uber виключимо доставку і беремо їхати скрізь і там, і тут. А, кажуть, ми знаходимось а, в зоні, де постійно замовляють таксі, швиденько, тож будемо надіятися, що так воно і буде. Перше замовлення пішло, пішло гарно, але в нас вся а, пересвіт опять. Отака, отака погодка зараз буде. Вже потихеньку крапає. Е, так, включу драйв. Оп, е, буду лишати телефон, коли не знімаю. Там, в принципі, наперед нікого не будемо садити. Оп, все, драйв. Е, поїхали. Е, у нас така погодка зараз на дощ. Гримить. Тому я не впевнений, що хтось буде замовляти сильно таксі. Але буде як буде. Катаємо, катаємо, тому що треба, треба підзаробити грошенят. Підзаробити грошенят, е, лишніми вони не будуть. Ну, сидіти вдома, в принципі, є робота, що вдома робити. Але там гроші будуть не скоро. Тому треба заробити тут. Якраз перед нами ось Ford Edge також виїхав. А це ліп, ліпша комплектація титаніумом і, мабуть, новіша модель. Оп, стоп. Зупинилися. А, справа нікого, зліва нікого. Там капає дощик. Сподіваюсь, зараз ми вхапимо собі якогось клієнта.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Все, чекаємо дощику. Зараз нормального дощику. І сподіваюсь, чекаємо після цього дощику, або навіть під час на гарних, гарних клієнтів. До речі, в цих ком'юніті у них скільки лежачих поліцейських, що це просто жах. Мені це, якщо чесно, не подобається постійно переїхати. Ну от ми їхали тут дві минутки і Чотири штуки було, чи три. Ну таке. Час від часу too much, і ось, бачите? Оп. Ще один. Це що не кінець ком'юніті. Зараз побачимо, може в кінці ще щось буде. Тут прям дощик ще ліпше капає. Ну, а що ти зробиш? Нічого. На жаль, нічого не зробиш, тож повертаємо праворуч, я вимикаю зйомку. Е- і їдемо. Там десь розвернемося. Там десь розвернемося, потім поїдемо в ту сторону, будемо дивитися, шукати клієнтів.
A few moments later.
Шоста нуль три. На Uber е, ще по нулях. Опять не, не хоче фокусуватися. Там світло, там отак темно. Ну, але що ти зробиш? Це Флорида в сезон дощів, в сезон штормів. Так, нажимаємо гальма, включаємо передачу драйв і потихеньку виїжджаємо. двадцять баксів, друга поїздка в ліфті. Все, можемо виїжджати в зворотньому, в зворотньому напрямку. Там зараз на сімдесят п'ять твориться просто шалена, шалений затор, скоріш за все, тому що там, там в ту сторону йде дощ, тому, ну, не дощ, навіть гроза. <laughs> Я от в цю сторону так буду знімати, сподіваюся, там буду попадати е, обличчям в камеру, і е, ось така ситуація, коротше. <laughs> Падає дощ сильний, причому і буде, і буде падати сильний дощ, я впевнений в цьому. Тому побачимо, що сьогодні вийде по заробітках. Дві, дві поїздки, а, тридцять доларів майже заробив. Тіп ніхто не давав, але скоріше за все, що перший клієнт, який їхав, він загубив свої навушники. Тому мені треба буде з ним зв'язатися і уточнити, чи то він був. Тому що, в принципі, ну, я давно вже не їздив в Uber, в ліфті. Тобто це було останній раз минулого тижня в суботу. А зараз четвер, типу, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ять днів пройшло. Тому, скоріш за все, це перший клієнт, якого я віз сьогодні. Зв'яжуся, попробую знайти його. Наушники безпроводні, такі баксів на п'ятдесят. Ну, всього один наушник, другий він десь, походу, взяв з собою. Дивіться, яка, яка там ситуація. Там просто все темно.
Ви, напевно, будете сміятись, але я ось їхав, не виключав Uber, не виключав ліфт, і мені випало замовлення. І я думаю, що ви знаєте куди. Знову в аеропорт. Ми зараз знову їдемо в аеропорт. Всі хочуть звідси поїхати. Е, <laughs> смішно, кумедно, але маємо то, що маємо. Я не проти. Мені, в принципі, такі подорожі подобаються. Тому я, я не проти. До речі, їдемо сімдесят, і он дурня кусок влітає між нами. Ай, що, життя нікого не учить, життя нічого не учить, тому водіть машини, будь ласка, обережно. А, їдемо забирати, дві хвилини до клієнта і погнали назад в аеропорт. Прикольно. <laughs> Туди-сюди, туди-сюди. Я, я не проти, типу, якщо за кожну поїздку будуть давати двадцять-п'ятнадцять баксів, я так буду кататися. Тут спокійно, в принципі, відносно трафіку немає, заторів відносно немає, тому я тільки за.
Five minutes later.
Друзі, ми знову в аеропорту. Висадили клієнта, відвезли, дівчинка летіла в Чикаго. І все, і виїжджаємо назад. Зараз я вам тут буквально чуть-чуть покажу, що відбувається. Просто все скрізь сіро. І буду максимально концентру-, концентруватися на дорозі, адже, ну, слизько, дощик капає. Е, тому є, ну, є ризики, є ризики. Хоча ось, там світленько вже, да? Там все чистенько. А тут ось дивіться, яка ситуація. Просто попереду все сіре, все біле, нічого не видно. Дворники, ось, максимальна позиція в дворниках працює, тому е, вони намагаються зробити максимально для мене. Дивіться, бачите, попереду просто ливеняка заливає. Ну, що ти зробиш? Нічого не зробиш. На рахунку вже, опа, оп, сорок три вісімдесят дев'ять. О, це було поруч, близько десь. Гримнуло, блиснуло. Е, непогано, мені подобається. Дай Боже, продовжити так далі. Все, вимикаюсь, тому що, тому що треба переживати за свою безпеку в першу чергу. Адже на дорозі багато води і то є слизько. До речі, дивіться, бачите, як температура помінялась? Зараз двадцять три градуси всього. двадцять три градуси за вікном. Мінус десять градусів тако за хвилину. Окей, все, тримаю руль міцно. Вперед.
До клієнтів. Оскільки пішла така п'янка, <clears throat> і я біля аеропорту, назвемо це так. Тому я вирішив приїхати і стати на стоянці в аеропорту для того, щоб, може, взяти якогось клієнта з собою назад. В принципі, не факт, що зараз в Нейплс або в Боніті будуть замовлятися таксі кожні дві-три хвилини. Прям буде попит на те, тому я думаю, що зараз є можливість, в принципі, почекати. Ну, по Uber, по Uber у нас показується, що у нас п'ятдесят один п'ятдесят п'ять автомобілів попереду, а на ліфту показується, на ліфту показується, що скільки попереду? двадцять сім драйвер. Все. Чекаємо. Я сподіваюся, що зараз, е- зараз щось впаде. Ну, почекаємо півгодини, якщо нічого не буде, то, то поїдемо звідси, в принципі. Там уже, а буде, буде так, як буде.
Magic.
Минуло десять хвилин. Сьома десять. Попереду сорок шість п'ятдесят один авто, п'ятдесят автомобілів на Uber і двадцять один на, на ліфту. Ну, таке. Мені здається, я ж через п'ять хвилин буду їхати. Тому що, ну, сидіти чекати ще десять, десять хвилин, щоб пройшло п'ять. Що сидіти сорок хвилин чекати. Я не люблю сидіти, ждати, як ждун, і я люблю їздити і заробляти гроші. Коли ти сидиш, ти непонятно, впаде клієнт, не впаде. Вдруг він впаде на п'ять доларів, ти потім приїдеш, <clears throat> сорок хвилин його почекаєш. Тому я сторонник того, щоб сідати і їхати саменько. О, вже одинадцять, сьома одинадцять. Ну, ще чотири хвилини. Ні. Goodbye, goodbye, goodbye. Ну, і, наче, до речі, дощ закінчився. Тому є там, мабуть, ще йде, а там уже немає, тому є доля ймовірності того. <clears throat> Ой, Боже. Що вже в Нейплс хтось буде шевелитися і в Боніті. Може, знов впаде. Поїздка в аеропорт. Who knows. А, до речі, ось такі наушники людина забула. Я не знаю, що це таке за торгова марка. Що це за бренд. Ах. Так, але одною рукою відкрити не можу. Щас якось. Оп, дивіться, бачите? От лівий він десь взяв, а правий, правий є. Ну, то й таке, коротше. Треба повернути.
Схопив я клієнта і привіз його в даунтаун, там до п'ятої авеню, на ресторани, в ресторани. <laughs> І ви будете сміятись, тому що в ліфту, в ліфту мені знову упав клієнт. Як ви думаєте, куди? Третій раз. Третій раз зараз їду забрати людину і буду вести в аеропорт. От такі діла сьогодні. Вожу всіх в аеропорт, всі летять. Ну, а я, в принципі, радий, тому що поїздка на двадцять п'ять баксів. Тому why not? Why not? Я, я, типу, мені подобається. Мені подобається сісти отак в машину, катнути в аеропорт. Ну, в аеропорт їхати двадцять-двадцять п'ять хвилин. І двадцять п'ять баксів в карман покласти. Виїхав на сімдесят п'яту, педальку в пол, в пол, і все, і поїхав. І ти їдеш, і ти кайфуєш, і ти насолоджуєшся. Клієнт задоволений, ти задоволений. Всі при грошах, тому я щасливий. Я їду щасливий забирати ще одного клієнта, везти в аеропорт. І, в принципі, ми наближаємось до, до суми в сто баксів. Тому що сорок три було, тільки що тринадцять, можна сказати, я взяв. Це вийде п'ятдесят шість, і плюс п'ятдесят шість плюс двадцять п'ять це вісімдесят один. вісімдесят один долар. Not bad, not bad, я щасливий. В тому плані, що в мене будуть сьогодні гроші. Ось дивіться, у нас такий даунтаун. Це, блін, даунтаун. Це типу, я не знаю, як навіть перекласти передмістя чи центр міста. Напевно, центр міста <clears throat> можна так назвати. Тут люди тусуються, там ресторани, отам, отам ресторани. А мені зараз їхати пікап де client. І я щасливий, в принципі, я щасливий, тому що, ну, на годиннику, в принципі, двадцята двадцять п'ять. От, от десь до десятої тоді покатаємось і, в принципі, можемо їхати додому буде, тому що завтра на роботу треба буде відпочити. Я, в принципі, з урахуванням того, як проходить сьогоднішній день, прям, прям дуже сильно задоволений. <laughs> Три рази в аеропорт, звісно, їхати, але <laughs> ми маємо те, що маємо, що ж ви зробиш.
Бодя, що ти додому їдеш? А ну давай. Ого!
Слава Україні, друзі! Новий день, п'ятниця у нас, шістнадцята десять, чотири десять, я тільки закінчив роботу на стройці, вже помитенький, гарненький, чистенький, ось з зачіскою такою. Їду забирати клієнта, я вже сьогодні знову в таксі. Е, вчора катав до десятої тридцять, махнув в аеропорт, відвіз останнього клієнта і е, все, клієнтів далі не було. Типу я приїхав е, з аеропорту, повернув в Боніті. А ні, ні, я їхав з аеропорту, зловив ще одного клієнта, поїхав на пляж, забрав клієнта, відвіз його додому, і все, потім клієнтів більш не було. Сумарно там вийшло дев'яносто дев'ять доларів із, із якимись центами, там вісімдесят з копійками чи сімдесят з копійками, я точно не пам'ятаю. Майже сотка вийшла. Сьогодні е, тільки сів їхати, випала мені клієнтка. Як думаєте, куди їхати? Да, їхати знову в аеропорт. <laughs> Тож їдемо, забираємо її і їдемо знову в аеропорт. Так, хмуриться, пасмурно, там уже трошки блимало. Можливо, сьогодні знову буде дощик капати. Ну, побачимо, якби на то воно і Флорида, щоб капав постійно дощик. Тож їдемо зараз, забираємо і їдемо в аеропорт. Побачимо, що то буде по часу. Але ви знаєте, я, я готовий сьогодні десять разів в аеропорт махнути, відвести людей. І дорога плюс-мінус нормальна має бути. І платять за то нормально. Ти не їздиш по місту, там, не, не стопиш. Виїхав, сімдесят-вісімдесят миль дав, то о, сімдесят миль, то сто двадцять сто сорок кілометрів дав, їдеш собі спокійненько, всі крім тебе. Ну, типу, все, все гуд, все шикарно. Якби ще в дві сторони клієнтів забрати, було б ще ліпше. Але ви самі бачили, там сидиш, сидиш п'ятнадцять хвилин, нічого не маєш, і смисл там сидіти ще довше я не бачу. Тому їдемо забирати клієнта. У нас, опа, отака погодка. Е, Сьогодні е, планую їздити десь до, до першої, до другої, побачимо, що буде по замовленнях. О третій ночі у мене має бути, третя ночі у нас це десята ранку в Києві, у мене має бути зізвон по TikTok. Я хочу проконсультуватися зі спеціалістом по TikTok для того, щоб звідти отримати такий додатковий трафік, щоб було більше переглядів в YouTube, щоб більше людей мене знало, більше людей мене бачило, більше людей мене знайомилось зі мною, і відповідно, можливо, швидше ми можем, зможемо то монетизувати. А гроші треба, дуже багато треба на потреби наших хлопців. Тому е, їдемо забрати клієнта, буду вам включатися, показувати, що у нас сьогодні по таксі буде, по заробіткам. See you soon. Приїжджаючи на оцю парковку, де я ставав вчора, А, взяти клієнта. Я не знаю, як це трапилось, але в принципі таке, от, бачите, можливо. Взяв клієнта і привіз його в Форт Майерс. Тотал там тридцять з копійками доларів я вже заробив. тридцять чотири шістдесят п'ять. Якщо бути точно, за дві поїздки. Я не люблю їздити в Форт Майерсі. Я не люблю їздити в Форт Майерсі, тому що я не знаю цього міста, я не знаю, де які райони безпечні, які небезпечні, тому що я, оу, я знаю, що Нейплс весь безпечний. Форт Майерс я не знаю, я тут не був часто, тому ну, я їду додому в сторону Нейплс і десь в Боніті за двадцять хвилин вімкну е- ліфт, вімкну Uber і будем, будем їхати катати.
Six and a half hours later.
Шалом православні. Подобається мені ця фраза. Не думайте, що я єврей, просто вона подобається мені. Немає ніяких політичних підґрунть. На годиннику восьма двадцять сім, двадцята двадцять сім, і що ми маємо сьогодні? Uber шістнадцять тридцять два, Lyft сорок сім двадцять чотири. Приїхали ми в даунтаун. Отут у нас центр міста, п'ята авеню, самі жирні клієнти. Е, ну і дивимось, вроді, вроді скрізь мають замовляти нас, але поки ніхто не замовляє. По Uber взагалі біда, одне тільки замовлення сьогодні впало. По статистиці, бачите, ось, Naples. Типу, половина від, від, від тої кількості, яка має бути сьогодні. А насправді вони, скоріш за все, також вводять нас в оману. І тієї половини так, також нема. Оп! Заказ. Е, три долара тридцять вісім центів. Е, їдемо забирати клієнта і повеземо за три бакса. Ну таке, що ти зробиш? На жаль, на жаль, такі закази теж є. Ну, але комусь їх треба робити. Дивився недавно інтерв'ю Кондратюка. <laughs> Каже, прийшов на талант-шоу людина, яка лобом розбивала горіхи. І коли його спитали, на що ти робиш, <laughs> він відповів, комусь же ж треба зробити. Так от, комусь же ж треба возити ці замовлення по два-три долара. Тож, ідемо, забираємо і веземо. Сподіваємося, за цим замовленням буде якесь ліпше. Мінус, що мало коштує, плюс, що швиденьке. Ну, таке, може тіп лишить. Поїхали. У нас вже, бачите, ліхтарики горить, світло включається скрізь на вулиці. Прикольно. Пропускаємо всіх, хто йде на зустріч, і потім тільки повертаємо ліворуч.
Оп, одна машинка, друга. Там нікого нема. Пішоходи потопали. А ми за пішоходами поїхали. О, захід сонця просто неймовірний. Так, треба, щоб сфокусувалося.
Approximately ten hours later.
Good morning. Good morning, guys. На календарі неділя. Я вчора нічого не знімав, тому що балакаюча голова постійно в кадрі мене якби не надихає, і я хочу зробити щось ліпше. Плюс вчора здав цей мікрофон на проводі і знайшов на десять доларів дорожче, але мікрофон без проводу. Замовив, буде в понеділок. Супер. Щас. Щас я все приїхав нам е, в локацію. Треба зробити пару е, завдань по одному із своїх додаткових проєктів. Тому зараз пройдемося, трошки прогуляємось і будемо робити завдання. Треба спочатку тільки обпшикатись е, засобом від комарів, тому що там болото, там буде багато комарів, я знаю точно. А ця штука е, допомагає вберегти себе. Тому зараз пшикаємося, швиденько йдемо, поки сонце ще не, не в зеніті. Так, випшикаю вже всього цього. Уф. Ох, актив. Все, вже немає. Так, ключі, навушники, рюкзак з речами і додатковий телефон. Телефон заряджений. Я на додатковий телефон буду включати собі щось на ютубчик, дивитися ютубчик і робити роботу. Рюкзак закинули, двері закрили.
От. Не кричи, будь ласка. Чого ти кричиш? Хочеш покричати? Оп. Все. Машину закрито. Потопали всередину.